Так, як видно, є такий нюанс. Кришка одна вспливає. Ось і всі стоять нормально під водою, а ця кришка спливає, і виходить, ці всі стоять під водою, а одна плаваюча. Не знаю, що робити його, придавлювати чи не придавлювати. Чи може воно, коли накачаєш давлення, воно потім само, блін, під воду. Чи зірве кришку, чи не зірве. Короче, зараз будемо експериментувати. Одна баночка плава в нас. Видать, не чуть-чуть надо було більше там доложити. Так, що я рішив? Ці всі нормально стоять, а цю баночку, у мене є магніт. Зараз до кришки приліплю магніт. І, так би сказати, придавили її. Отак ось. Тепер вона під водою, всі баночки під водою. Тут тушоночка вже готова свина. Тут є. Що тут у нас? Це воно в клітці остиває, то у нас рибна. Все, зараз будемо дивитися, пробувати. Закриваємо його, закатуємо. Беремо цей. Як його, накачуємо один атмосфер. Доводимо до 110 градусів і держимо 30-35 минут. І буде бомба. Так, ну а думка моя така, чого вони спливають банки у вас в автоклаві, чи в мене сплила одна банка. Ми думали, вже спеціалісти, вже багато робимо. Коротше, кучу нюансів виходить. Ми знаємо, що по пів кілограма йде з свинини, курячі, треба набивати десь пів кілограма м'яса в банку. А це була остання баночка, видать, і там десь 450 грам, може 460. І за цього пространство воздуха є. І виходить, що вона спливає. Не знаю, придавив її зараз магнітом. Я думаю, температури магніту нічого не буде. Я думаю, можна якусь решетку зверху, типу, придавити його банку. Ну, коротше, подивимося, що з тою банкою буде. Відкриємо, потім попробуємо її. Ну, я думаю, буде все нормально, ну а там побачимо, коротше. Ждем, оце, виходить, ми поставили автоклав. Зараз на градуснику там 15 градусів чи 20, по-моєму, щоб догнати до 110 градусів автоклав мій, ну, не мій, це я взяв в оренду. Коротше, щоб його нагнати до 120-110 градусів, треба десь 2,5 часа. І потім 35 минут курячу делаем, 40 минут 45 десь, ну так, свинячу. 20-30 минут там, ну тоже, ну там разные градусы, короче. Так що все саме головне, щоб, я переживаю, не зірвала та кришечка на той банке. Ну, короче, будем открывать, заснимем, покажем и попробуем. Сегодня будет дегустация.